Всім привіт! Сьогодні ми повертаємося до вивчення Слова Божого і ми будемо говорити про гріх. Ми будемо говорити про те, до чого ж призводить загравання із гріхом. І на початку хочеться прочитати один вірш із Біблії, це буде друге послання до Тимофія, другий розділ, 22 вірш. «Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця». Отже, якщо говорити про гріх, і ми візьмемо за приклад гру у футбол. Так, саме гру у футбол. В футболі існують правила. І коли гравець порушує правила, він отримує картку, він отримує жовту картку. І протягом одного матчу гравець може отримати декілька жовтих карток. Дві жовті картки прирівнюються до однієї червоної, а червона картка, в свою чергу, є знаком видалення гравця з поля. Жовті та червоні картки були введені на чемпіонаті світу з футболу в 1970 році в Мексиці за ініціативи футбольного судді Кена Астона. На місці футболіста чи хотіли б ми грати з гравцем, який поводиться агресивно, зумисно затягує час? Хотіли б, щоб у нашій команді була людина, на яку складно розраховувати у наступному матчі, тому що немає жодної гарантії, що цей гравець буде допущений до гри, навіть якщо на його рахунку багато голів. А який гравець вважається сильним? Той, на рахунку якого поряд з кількістю забитих голів не менша кількість карток, чи гравець, який славиться не лише забитими голами, але й тактовною, врівноваженою грою. Проте це у футболі. Ми ж говоритимемо про те, як у житті люди отримують жовті або червоні картки і які наслідки це має. Одним з найсильніших чоловіків в історії, безперечно, був Самсон. В часи, коли він жив, ніхто не фіксував рекордів, але опис вчинків, які здійснив Самсон, просто вражає. Самсон розтерзав лева. Оточений ворогами, схопив міську браму і відніс на вершину гори. Сам вступив у бій з армією филистимлян і вбив в одній битві 1000 чоловік. У Самсона було багато заслуг, але ми сьогодні говоритимемо не про силу, а про слабкість цієї сильної людини, точніше про те, що зробило його слабким.
В Біблії історія Самсона поміщена зовсім не для того, щоб вразити нас його силою, а для того, щоб застерегти від помилок, які можуть повалити на землю навіть такого могутнього чоловіка, як Самсон. Історія Самсона представлена на тлі протистояння двох народів – филистимлян та ізраїльтян. Обидва ці народи були прибульцями у ханаанській землі. Филистимляни були сильним войовничим народом. Дуже часто Бог використовував їх для покарання ізраїльтян за відступництво. Саме це й відбувалося за днів життя Самсона. Самсон був помазаником Божим, на ньому була сила Божа. Він був присвячений для Господа і названий Назореєм. Назорей повинен був мати відмітні ознаки перед людьми, і ми чудово знаємо, що ж це було. Він не мав стригти волосся, не мав пити вина і не торкатися мертвих. Бог дав Самсону гігантську силу для того, щоб він визволив ізраїльтян від панування филистимлян. Поряд з його великими подвигами та перемогами історія описує його найглибші поразки, і всі вони пов'язані з филистимлянками. Всупереч волі батьків і незважаючи на Боже застереження, Самсон вибрав собі наречену із чужого народу. В результаті він зазнав принизливої поразки. Вона вивідала в нього таємницю, розповіла синам свого народу, а потім вийшла заміж за іншого. Здавалося, що після такого попередження, після ось такої жовтої картки Самсон мав зробити висновок, але, на жаль, він цього не зробив. Наступна історія, про яку ми знаємо, це історія з Делілою. Филистимляни заплатили великі кошти Делілі, щоб вона вивідала секрет сили Самсона. Вона почала вмовляти його відкрити таємницю своєї сили. І Самсон почав небезпечну гру, отримуючи одна за одною жовті картки, перша жовта картка. У відповідь на вмовляння Деліли Самсон вигадує історію про те, що втратить силу, якщо його зв'яжуть сімома мокрими шнурами. Невдовзі прокинувся зв'язаний таким чином. Нічого не зрозумів. Картка номер 2. Самсон починає бавитися далі, вигадувати мотузки, які не були у вжитку. Деліла зрозуміла, що це вигадка, коли Самсон порвав їх на собі. Дивно, але факт. З боку Самсона знову жодних підозр щодо Деліли. Ця ситуація його не навчила. І картка номер 3. Наступна вигадка.
Увіткати у його волосся, в його сім косичок тканину і прибити до ткацької дошки. Таке легковаже поводження свідчить про те, що він продовжує йти на поводу у Деліли, і настає страшний фінал. Червона картка. Самсон відкрив свій секрет. Деліла приспала Самсона, обстригла його. Вона покликала филистимлян. Бог відступив від Самсона, була порушена обітниця посвячення. Вороги схопили Самсона, викололи очі, кинули до в'язниці. Потім привели в язичницький храм для розваги натовпу. Филистимляни віддавали хвалу своєму богові Дагону за перемогу над Самсоном. Але Самсон знав справжню причину поразки. Він розумів, чому Бог відійшов від нього. Поки він був у в'язниці, волосся знову відростало. В той момент навколо Самсона було тисячі филистимлян. І ми знаємо те, що відбулося далі. Самсон зрушив з місця два середніх стовпа, на яких тримався будинок, і тоді той дім упав на володарів та на весь народ той, що в ньому. І були ті померлі, що він повбивав їх при своїй смерті, численніші за тих, що повбивав їх за свого життя. Филистимляни – це є біблійний прообраз гріховного світу. Світ приваблює своєю красою, гарантує задоволення, манить красивими обіцянками, але за своєю суттю він є агресивним, підступним і жорстоким. Історія Самсона мала б інший кінець, якби він правильно реагував на попередження, не порушував Божих правил і тікав від гріха. І я пропоную прочитати нам маленький уривок. Це буде Книга Суддів, 16 розділ, із 4 по 21 вірш. Ми це все обговорили, але хочеться прочитати і освіжити в пам'яті ось цю історію. Отже, 16 розділ книги Суддів з 4 по 21 вірш. Згодом сталося так, що він закохався в жінку на ім'я Деліла, котра мешкала біля потоку Сорек. До неї прийшли филистимські можновладці і сказали їй: «Вивідай у нього лестощами, у чому полягає його велика сила і яким чином можна було б його подолати, чим зв'язати його, аби його впокорити. Зате ми дамо тобі по 1100 срібняків від кожного». Тож Деліла почала питати Самсона: «Скажи мені, будь ласка, у чому полягає твоя велика сила і чим можна тебе зв'язати, аби тебе впокорити?» Самсон відповів їй: Якщо би мене зв'язали сімома сирими, ще не висушеними жилами, то я став би слабким і був би, як усі інші люди. Тож принесли їй филистимські можновладці сім сирих, ще не висушених жил, і вона ними його зв'язала. А в той час у іншій її кімнаті знаходилася засідка ворогів. Вона йому сказала: «Самсоне, филистимці йдуть за тобою». Миттєво схопившись, він розірвав жили, як розривається нитка з прядива, коли припече вогонь. Тоді вони так і не довідались, у чому секрет його сили. Після цього Деліла дорікала Самсонові: «Виходить, що ти мене обманув, сказавши мені неправду. Але зараз все ж таки скажи мені, чим можна тебе зв'язати?» Він їй відповів: «Якщо мене дійсно зв'яжуть новими мотузками, якими ще не користувались, то я ослабну і буду таким, як усі інші люди». Отже, взяла Деліла нові мотузки, зв'язала його ними і гукнула йому: «Самсоне, филистимці йдуть за тобою». А засідка й далі перебувала в іншій кімнаті. Але він зірвав їх зі своїх рук, наче нитки. Деліла знову сказала Самсонові: «Стільки можна тобі мене обманювати і говорити мені неправду. Скажи мені нарешті, як можна тебе зв'язати?» Він відповів їй: «Якби ти увіткала сім косичок моєї голови в основу тканини і прибила цвяхом до ткацького валу, то я став би слабшим, таким, як усі інші люди». Вона його приспала і вплела сім косичок його голови в основу тканини і закріпила цвяхом, після чого гукнула: «Самсоне, филистимці йдуть за тобою». Він пробудився від свого сну і вирвав свої косички разом із тканиною, прибитою до ткацького валка. Деліла продовжувала наполягати: «Як же ти можеш говорити, що любиш мене, тоді як твоє серце не зі мною? Адже ти вже тричі обманув мене, так і не сказавши мені, у чому полягає твоя велика сила». Оскільки протягом багатьох днів вона про це говорила і так надокучила, що йому вже набридло саме життя, тому він відкрив їй усі свої сердечні таємниці, розповівши: «Від самого народження я є Божим Назореєм, і бритва не торкалась моєї голови. Тож, якби мене поголили, то моя сила б відійшла від мене, я ослабну та стану таким, як усі інші люди». Деліла зрозуміла, що він нарешті відкрив їй усю свою таємницю, тому послала і покликала филистимських можновладців, сказавши: «Приходьте, адже на цей раз він відкрив мені всю свою таємницю». Филистимські можновладці, прибувши до неї, і принесли з собою обіцяні срібняки.
Потім, приспавши його на своїх колінах, вона покликала обумовленого чоловіка, аби обстриг 7 косичок на його голові. Самсон став слабнути, і його сила відступила від нього. Тоді вона заволала: «Самсоне, филистимці йдуть за тобою». Пробудившись від свого сну, він ще думав: вирвусь, як раніше, і струшу їх із себе. Але він не знав, що Бог від нього відступив. Отже, филистимці схопили його, виколили йому очі і повели його до Гази. Там, закувавши його у мідні кайдани, заставили молотити у в'язниці на жорнах. Ось такий текст. І виникає цілком логічне, закономірне запитання. Що ж все-таки погубило Самсона? Дуже часто говорять про те, що Самсона погубили жінки, але насправді його погубив власний егоїзм, особисті амбіції, відсутність почуття відповідальності за інших, відсутність дисципліни. І саме це призвело до похоті. Словник говорить про те, що хіть, похіть – це є пристрасне бажання чогось забороненого Богом. Самсон хоч і носив на собі деякі ознаки посвяти Богу, але сам жив для задоволення власних бажань. Він жив подвійне життя, носив звання Назорея, але сам не мав щирих стосунків з Богом. Сьогодні сатані вдалося переформатувати світ на задоволення похоті. Люди ставлять насолоду за найвищу мету свого життя і вважають її головним мотивом людської поведінки. Заради задоволення бажань люди готові переступати будь-які моральні норми, при цьому всьому вважаючи себе християнами. Ми повинні віддалятися, тікати від пожадливостей. На жаль, деякі християни чинять як Самсон. Вони йдуть в доми филистимлянок, тобто йдуть на територію гріха, і там намагаються показати себе і свою силу. Але це призводить не до перемоги, а до великої і гіркої поразки. Як же перемагати похідь у своєму житті? Щоб видалити хіть, похідь зі свого життя, необхідно прийняти рішення і докласти до цього зусилля. Недостатньо, згрішивши не один раз на протязі дня, вечором стати на молитву і просити: «Господи, спаси, забери». Він так не допоможе, тому що Він очікує практичних дій з нашого боку. Тікай, Тікай, тікати – це дія. Не тренуйся у витривалості поряд з тим, що викликає у тебе похіть. Не доводь нікому і самому собі, що ти зможеш устояти, краще уникай зони гріха. Пам'ятай про те, що бажання Бога стосовно тебе є важливішим від твоїх побажань і твоєї похоті. Ніде в Біблії не сказано, що Самсон мав друзів. Він намагався сам здійснювати свої подвиги заради особистого задоволення та вдоволення. Вибираємо таких друзів, які не будуть підштовхувати нас до гріха, а навпаки, допоможуть не захоплюватись тим, що викликає пожадливість та віддаляє від Бога. Не проводьмо бездіяльно час. В такі моменти ми найбільш вразливі. Не робімо себе інструментом похоті. Приймаємо у своєму житті рішення обдумано, виважено, не будьмо імпульсивними, не діймо на емоціях. В житті, як і у футболі, порушення спричиняють попередження, жовті або червоні картки. І червона картка, ми пам'ятаємо про те, що це є видалення з гри. Ось тільки видалення з гри – це не так страшно, як видалення із життя. Багато хороших людей зруйнувало своє життя тільки тому, що не могли володіти собою. Самсон – приклад людини, нездатної опанувати свої емоції та пристрасті. Якщо футболіст, отримавши жовту картку, не робить правильних висновків і не починає грати за правилами, є велика ймовірність того, що незабаром він отримає наступну картку. Самсон порушував заповіді назарейства одну за одною, і це спричинило видалення його з поля життя. Інтернет, кіно, реклама, комп'ютерні ігри – це те, що викликає у свідомості похідь і пристрасть. Якщо ми проводимо бездіяльно свій час, це призводить до похоті і до бажань. Відповідальність за наші рішення лежить на нас, і порушуючи правила в нашому житті, рано чи пізно ми отримаємо попередження, а згодом можемо отримати й червону картку з усіма неминучими наслідками. Тож задаймо собі запитання, чи були в нашому житті жовті картки? Як вони вплинули на наші подальші рішення? Амінь.